Ну, хочу сказати, що більш-менш спокійно почалась доба у місті Харкові, і ніч пройшла більш-менш спокійно. Але що стосується минулого тижня, то на протязі цього тижня було п'ять обстрілів міста Харкова, і найбільший обстріл це відбувся сьомого березня, коли ворог потрапив в теплову інфраструктуру міста Харкова, яка забезпечує місто Харків теплопостачанням. Але я дуже вдячний сьогодні всім фахівцям, всім, хто працював практично без вихідних цілодобово, щоб відновити теплопостачання в місті Харкова. І хочу сказати, що я сьогодні скажу, що дійсно люди практично не побачили, що були певні перебої з теплопостачанням, бо все було відновлено. Крім цього, як ви розумієте, були потрапляння і по житловим будинкам, і по адміністративним будівлям. Тому, незважаючи на те, що більш-менш спокійно, але потрібно буде дуже-дуже обережним, дуже